Понеділок, 24 листопада, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску про головне. Ранкова пожежа.
Ми дуже, звісно, шоковані. Ми від сусідки з другого поверху узнали, яка квартира горить.
У квартирі багатоповерхівки на Зарічному рятувальники виявили тіло чоловіка. Життя поруч із фронтом.
Це дуже дієвий майданчик для спілкування громад, у яких є спільні проблеми.
У Дніпрі відбувся форум Асоціації прифронтових міст та громад. Навчання у безпеці.
450 є, і зараз буде ще 210.
У Кривому Розі створено більше 200 укриттів в освітніх закладах. У Тернівському районі Кривого Рогу в одному з кар'єрів на глибині понад 100 метрів виявили тіло 17-річного Богдана Бесараба. Хлопця напередодні оголосили у розшук.
За оновленою інформацією, розшук хлопця припинено. На жаль, його знайшли мертвим. Нагадаємо, хлопець пішов з дому 21 листопада близько 21:00, проте до поліції повідомлення надійшло тільки через добу після зникнення.
Сьогодні вранці на п'ятому Зарічному сталася пожежа. У квартирі на восьмому поверсі спалахнув вогонь, який перекинувся на балкон поверхом вище. У пожежі загинув чоловік. З місця пригоди Вікторія Добровольська.
Сьогодні зранку мешканці п'ятого Зарічного прокинулися від запаху диму та криків сусідів. У квартирі на восьмому поверсі спалахнув вогонь, який миттєво перекинувся на балкон поверхом вище. На місце прибули пожежники. Під час гасіння рятувальники знайшли тіло чоловіка у квартирі. Він загинув у власному помешканні.
Вогнем було знищено домашні речі в даній квартирі, також пошкоджено сусідню квартиру і ще три балкони сусідніх квартир. До ліквідації пожежі залучалось 6 одиниць техніки та 20 чоловік особового складу. Пожежу було ліквідовано впродовж години. Що саме стало причиною даної пожежі, з'ясовують правоохоронні органи.
Ми дуже, звісно, шоковані. Ми від сусідки з другого поверху узнали, яка квартира горить, і вона каже, на восьмому поверсі. Він оце ж одинокий жив. Жінка з дітьми за кордоном, він після інсульту.
Я живу на дев'ятому этаже, а він на восьмому. Я його знаю з 87-го года. Ну, ми получали квартиру вместе. Вроді не курив.
Мужик жив собі нормально, работав. Я на роботі був, мені вже сусіди позвонили напротив дому. Кажуть: "Віктор, тебе там 8-9 этаж, а в мене жінка больна". І хорошо, що це замок ось один виламали, то це чепуха замок, головне, що баба чуть не отравилась, не удушилась. Вона вікна відкривати, вона ж на зиму закупорені, то вибігла на лоджію, відкрила лоджію, свіжого воздуха вдихнула.
Так тепер виглядає під'їзд будинку, де сталося нещастя.
Ну, що дивіться, ні одного вікна нема в этом. Весь стояк, вікна вибиті, все в сажі, хто цей ремонт буде робити, хто його знає. Ковролін весь мокрий, тому що пожарники бігали. В однокомнатній квартирі ніхто не живе, теж двері виламали.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні СБУ повідомила про підозру російському військовому командуванню, яке організувало ракетну атаку на Кривий Ріг 4 квітня цього року. Подробиці від Служби безпеки України.
Служба безпеки зібрала доказову базу на командування збройних угрупувань РФ, яке організувало ракетний удар по Кривому Розі 4 квітня 2025 року. Йдеться про ворожу атаку по житловій забудові та дитячому майданчику у густонаселеному районі центральної частини міста. За матеріалами справи, під час повітряного нападу окупанти застосували балістичну ракету «Іскандер-М» з осколково-фугасною бойовою частиною. Внаслідок ворожого прильоту загинули десятки цивільних, серед них дев'ятеро дітей. Як встановило розслідування, загальне керівництво атакою здійснював генерал-полковник Олексій Кім, начальник штабу об'єднаного угрупування військ РФ. Для організації ракетного удару він залучив віце-адмірала Олександра Пешкова, начальника об'єднаного центру планування і координації вогневого ураження противника. За даними слідства, підготовку і технічне забезпечення повітряного нападу доручили контрадміралу Олексію Петрушину, начальнику центру управління розвідкою і координацією вогневого ураження противника об'єднаного угрупування військ РФ. Разом із ним ці завдання виконував полковник Олександр Кісідобрєв, очільник управління ракетних військ і артилерії об'єднаного угрупування військ країни-агресора. Слідчі служби безпеки заочно повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це воєнні злочини, що спричинили загибель людей, вчинені за попередньою змовою групи осіб. Тривають комплексні заходи для притягнення командування російських військ до відповідальності за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили співробітники СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Черговий форум Асоціації прифронтових міст та громад «Життя поруч із фронтом» відбувся у Дніпрі. Його учасники обговорювали питання безпеки, охорони здоров'я, освіти та соціальної підтримки. На форумі був і наш журналіст Валерій Кожухар.
Безпека, відновлення інфраструктури, економіка, людський капітал, міжнародне співробітництво. Такі питання були в центрі уваги учасників форуму Асоціації прифронтових міст та громад України, який приймало цього разу місто Дніпро. На форумі обговорювали дорожню карту законодавчих змін для зміцнення прифронтових територій.
Асоціація прифронтових міст та громад – це дуже дієвий майданчик для спілкування громад, у яких є і спільні проблеми. Ми тут обговорюємо також варіанти спільних рішень і знаходимося завдяки асоціації в діалозі з центральною владою. Зокрема, це стосується пропозиції Кривого Рогу щодо повернення 4% ПДФО. Вона була підтримана асоціацією. Зараз тривають діалог з урядом і Верховною Радою щодо прийняття цього в бюджеті на наступний рік. І в цілому я хочу сказати, що ми об'єднуємося для того, щоб представляти інтереси наших людей.
За час повномасштабного вторгнення населення Кривого Рогу поповнили жителі окупованих територій, що знайшли прихисток у нашому місті. Це понад 80 тисяч нових криворіжців. Для міської влади, Ради оборони Кривого Рогу. Питання інтеграції ВПО серед пріоритетних.
Збільшилося навантаження на соціальну, медичну, гуманітарну, освітню сферу. Тому, звичайно, якщо працівники цієї сфери будуть отримувати додаткове фінансування, додаткову заробітну плату, це і допоможе сфері, да, і допоможе, щоб люди залишалися в нашому місті.
Керівник Асоціації прифронтових міст та громад України, міський голова Харкова Ігор Терехов наголосив на важливості збереження балансу трудових ресурсів.
Для нас дуже важливим є, перш за все, збереження на певних частини наших територій, збереження кадрового потенціалу. Це лікарі, це середній медичний персонал, санітарочки, медичні сестри. Це дуже важливо. Крім цього, нам необхідно залучати кадри, бо сьогодні не вистачає медичних працівників практично на всіх прифронтових містах і територіях. Соціальні робітники – така ж сама ситуація. Бо сьогодні ми стоїмо перед викликами, бо людей обслуговувати потрібно, а кому їх обслуговувати? І тут виникає питання щодо як залучити людей. Це, безумовно, заробітна плата, це, безумовно, соціальний пакет, це, безумовно, житло. І всі ці питання ставилися, ставляться, і потрібно їх вирішити.
На форумі обговорювалося питання збереження соціальної стійкості прифронтових міст та громад та реалізації ветеранської політики. На форумі були представлені кращі практики вирішення соціальних питань.
Хочу підтримати очільника асоціації, що надання додаткових коштів для наших громад – це обов'язкова базова умова того, що ми можемо продовжувати підтримувати вразливі категорії.
Що стосується наших військових, то у нас в місті ми створили програму, яка вже налічує там понад 70 напрямів, і ми готові ділитися досвідом. Серед таких яскравих речей, які дуже подобаються нашим ветеранам, це картки, дисконтні картки зі знижками, які надають в нашому місті вже понад 500 об'єктів бізнесу. Це звичайна програма Veterans Family Games. Ми створюємо систему психологічної і спортивної адаптації не лише для наших військових, а ми запрошуємо їх обов'язково з їх родинами, дружинами чи чоловіками та дітьми. Це дуже ефективна система.
На форум зібралися лідери органів місцевого самоврядування, фахівці медичної, соціальної сфери, представники громадських організацій, державної виконавчої влади.
Вже зараз реалізовується велика кількість напрацювань, велика кількість програм для прифронтових територій. Що стосується саме соціальних програм, я ще раз повторюсь, це закупівля твердого палива для 10-кілометрової території. Для всіх решти також є це близько 32 тисяч сімей, які отримують пільги субсидії, ми додатково додали, і також можна купити тверде паливо для того, щоб обігрітися в цей період часу. Окрім того, працює програма електроенергії, де ми даємо кожній сім'ї, кожному по 100 кВт, але це грошима для того, щоб вони могли закрити потребу. Окрім того, у нас є програма, як вже казав, це 6,5 тисяч для дітей і 1000 гривень для безпосередньо програма, яка реалізовується зимова підтримка.
Одним з важливих підсумків форуму стало приєднання до асоціації ще понад 140 громад з Дніпропетровської, Донецької та Полтавської областей. Загалом до асоціації долучилися вже понад 350 громад прифронтових регіонів, які спільно працюють над подоланням викликів війни. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
У Кривому Розі триває розширення мережі безпечних просторів в освітніх закладах. У місті створено більше 200 укриттів, три з яких є підземними школами. Важливу роль у модернізації безпечних і комфортних осередків для дітей відіграють міжнародні партнери. Наразі за підтримки Люксембургу та ЮНІСЕФ розпочались роботи з розширення укриття в одній з гімназій міста. Подробиці у сюжеті.
У цій гімназії здобувають знання понад 600 учнів. Більшість з них віддають перевагу навчанню в офлайн-форматі. В межах проєкту «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району», який реалізується Державною агенцією з розвитку «Люксдев» та консалтинговою агенцією «Проман», тут ведуться роботи з розширення укриття.
В нашому місті ми зробили вже 219 укрить в закладах освіти. Через це діти можуть ходити і в садочки, і в школи. В тому числі 3 підземних школи, які функціонують. При цьому ми зараз розширюємо ці укриття. От, наприклад, ми зараз в 26-й школі, і на базі 26-ї школи Працює два учбових заклади. Це сама 26-та школа і 4-й ліцей. Ми ще в 22-23 році за кошти міського бюджету тут зробили укриття на 450 місць, але для того, щоб було більше офлайна, треба більше укриття. І зараз разом з Люксембургом ми тут реалізуємо проєкт по розширенню укриття. 450 є, і зараз буде ще 210 посадкових місць.
Міжнародні партнери відзначають високий рівень співпраці з Кривим Рогом у подібних проєктах.
We very much visit these.
Ми дуже часто відвідуємо подібні об'єкти. Наступного року збираємося побудувати ще 20. Приємно бачити їх не порожніми, а такими, що використовуються дітьми. Також хочу додати, що наступного року буде 40 років, як я працюю у сфері розвитку, і Кривий Ріг є винятковим. Я вважаю, що міська влада настільки відкрита до співпраці, як ніхто інший за всі 40 років моєї роботи в цій сфері. Тож мені дуже приємно насправді допомагати Кривому Рогу та Криворізькому району.
У новій частині укриття облаштують технічну, навчальну та ігрову зони, медичний кабінет, санвузли та додатковий вхід. Вже встановлена тут і сучасна вентиляція. За підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ простір оснастять якісними меблями та іншим необхідним устаткуванням.
Маю надію, що до кінця грудня ми вже зможемо дітей посадити в укритті. Будуть у нас і меблі, будуть кабінети обладнані. Наразі майже всі роботи підходять до фіналу. Залишається тільки ще протипожежну сигналізацію встановити, а так, в принципі, вже все закінчено.
Директорка освітнього закладу зазначає, підтримка міста та міжнародних партнерів охоплює різні напрями діяльності закладу, а це дозволяє підвищити якість освіти навіть у складних воєнних умовах.
Ми підтримуємо тісний зв'язок із міжнародними партнерами, із Глоба 22, із ЮНІСЕФ, але найбільшу підтримку маємо саме від Люксембургу, від Криці. Ми отримали не тільки змогу розширити своє укриття, але і з технічного плану. Діти отримали 114 хромбуків, ноутбуків, отримали ми також комп'ютерний клас, і принтери, і інтерактивні дошки, панелі. Тому підтримку ми відчуваємо.
Роботи з облаштування укриття планують завершити до кінця грудня. Тож вже з нового року учні та педагоги за необхідності проводитимуть заняття у новому та безпечному просторі. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває, випуск продовжать такі теми. Танцююча осінь. Близько тисячі учасників зібрав у Кривому Розі традиційний хореографічний фестиваль. Сильний старт перед фіналом сезону.
Во всіх вікових категоріях наші спортсмени виступили дуже добре.
Криворізька команда «Бассай-Дай» виборола три десятки медалей на Кубку України з традиційного карате.
Театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» показав криворізьким глядачам спектакль «Чорні дошки». Він присвячений пам'яті жертв голодоморів в Україні. Ігор Кононенко побував на виставі.
Вистава «Чорні дошки» – мистецьке відображення людських історій та реальних подій, що відбувалися в Україні на початку 30-х років минулого століття.
Це вистава, власне, про як Росія нищила українське селянство, українську інтелігенцію. І коли багато театрів роблять виставу про сьогоднішню війну, то треба звертатися саме до цього матеріалу, тобто з чого все починалося. Все починалося з того, що у селян забирали все, що у них є.
Чорні дошки були одним із механізмів Голодомору. Репресивні заходи передбачали цілковиту блокаду населеного пункту, заборону торгівлі та повне вилучення продовольства, що призводило до приречення тисячі людей на голодну смерть.
Моя бабуся бачила і розуміла багато. Вона ще сердилась на мене. Голодовку навмисно зробили. Довкола сіл стояли кордони військових, які не пропускали помираючих людей. Могли вийти тільки діти до 14 років. У цьому різниця. Українцям не давали можливості вижити.
Ця історія, вона настільки сильна, що, я гадаю, ніяких особливих професійних навичок, щоб уявити щось з того, що там відбувається, і не треба, воно настільки чіпляє, що ти не можеш не уявити себе там.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
22-й всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Танцююча осінь» зібрав більше 25 творчих колективів, а це близько тисячі учасників. Журі обрало два колективи, які вибороли гран-прі конкурсу. Докладніше у наступному сюжеті.
Усі напрямки сучасної та народної хореографії, різні вікові групи, безліч дитячих емоцій та особлива атмосфера свята. Все це панувало на всеукраїнському фестивалі-конкурсі хореографічних мистецтв «Танцююча осінь».
Настрій у нас шикарний, готували багато номерів. У нас сьогодні виступають 4 групи, тобто 8 номерів, а також 3 солістки.
В загальному готуватися було достатньо складно в теперішніх умовах, але ми впорались.
Все добре, хороший настрій. Ну, танцюю, тому що нравиться.
Серед учасників танцювального свята сонячні діти. Вони не вперше беруть участь у цьому фестивалі.
Отримали прекрасну нагороду від одного із членів журі, фаворит журі, чому дуже раді. Двічі на тиждень збиралися в Палаці культури і тренувалися. Нагороди, задоволення, подяки, медалі.
Відкриттю фестивалю передували майстер-класи за участю відомих українських хореографів.
Чудовий фестиваль, чудові діти. Вчора ми проводили майстер-клас. Я з часткою цих дітей займався, познайомився. Дуже чудові діти, дуже класні. Вони дуже стараються, і це видно. Тому фестиваль супер.
Склад журі цьогорічного фестивалю зірковий. Знані хореографи високо оцінили виступи дитячих колективів.
В умовах нашого сьогодення, взагалі те, що ми бачимо, що розвивається мистецтво, танець, культура, діти. Подивіться, скільки дітей, батьків, які попри всі складнощі намагаються і хочуть жити, хочуть творити, хочуть танцювати, розвиватися. Тому це не може не тішити і це дає нам всім надію на те, що все буде добре.
Всі дійсно дуже стараються. Енергетика зігріває як і зі сцени, так і на вулиці. Сьогодні неймовірна погода, і тому це додає емоцій і також впливає на наш стан при оцінюванні. Десь ми пом'якшені, десь ми суворіші, тому таким чином.
Найвищі нагороди фестивалю дісталися двом колективам. Гран-прі отримали Криворізький Free Point Dance School та хореографічний ансамбль «Браво» з Марганця. Всі учасники матимуть на згадку про танцюючу осінь пам'ятні медалі.
Я хочу подякувати за підтримку, постійну підтримку нашого фестивалю на протязі всіх цих років, нашу Криворізьку міську раду, управління культури подякувати за медійну підтримку нашим телевізійним каналам, нашому радіо, усім партнерам, хто приєднується. Сьогодні лунає сміх у Палаці культури, і це дитячі посмішки, оплески глядацької зали, і це є дуже добре.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Криворізькі каратисти знову на п'єдесталі. Вихованці клубу «Бассай-Дай» показали високий рівень на Кубку України з традиційного карате у Кропивницькому та вибороли майже 3 десятки медалей. Більше розкаже Надія Шевченко.
З 14 по 17 листопада криворізька команда «Бассай-Дай» представляла Дніпропетровщину на Кубку України з традиційного карате у Кропивницькому. 28 спортсменів взяли участь у змаганнях. Додому команда привезла 29 нагород.
Змагалися в таких видах, як ката індивідуальне, ката командне, куміте індивідуальне, ката куміте командне, фукуго, розділ енбу. Ось в таких розділах ми брали участь. Привезли додому 29 нагород, з них 11 золотих, 9 срібних і 9 бронзових медалей. Во всіх вікових категоріях наші спортсмени виступили дуже добре. Звісно, десь є і поразки, але це знову ж наш результат. Ми будемо аналізувати, дивитися на те, щоб відпрацювати і виступати краще.
Одним із найуспішніших став Радімір Железняков. Він уперше привіз одразу 6 медалей.
Я брав участь у Кубку України, задоволений своїм результатом. Зайняв 6 медалей, з них 3 золоті, 2 бронзові і 1 серебряна. Змагання мені дуже сподобалось, багато людей було, багато з різних областей. Пам'яталися, як я, напевно, бився за третє місце в куміте, і там щось пішло не так, судді там не досчитали одну атаку суперника, а в нас було однаково балів. І як оце мене визивають, він атакує, я захищаюсь, тут мені дають шанс на атаку. І я виходжу і майже там на перших секундах заробляю бали і виграю цей бій. Оце найбільш запам'яталось в цих змаганнях. А так дуже мені сподобалося, змагання пройшли чудово.
У категорії 14-15 років вдало виступила кандидатка в майстри спорту Аліна Фалькова.
Перше місце з енбу та третє місце з кого куміте. Не вистачило, мабуть, більше наполегливості, тому що по техніці дівчинка з Одеси, ну, я не допрацювала трошки. Для мене це певний досвід в карате.
Серед учасників 12-13 років найкращим став Максим Крижановський.
Я виступав у розділі індивідуальна ката, індивідуальне куміте, енбу та синхронна ката. У індивідуальному куміте я зайняв перше місце, в енбу з моїм братом зайняв перше місце, у ката синхронному друге і у індивідуальному куміте теж друге. Змагання були цікаві, було цікаво позмагатися з хлопцями різної підготовки, з різних міст.
Будемо працювати, щоб у всіх розділах були перші місця.
На відкритті кубку вручили спортивні звання. Вихованці товариства «Бассай-Дай» Данило Сінько та Андрій Заболотній отримали спортивні звання майстер спорту України міжнародного класу. Криворізький тренер Віталій Галінський отримав посвідчення заслуженого майстра спорту України. Це підсумок його 32 років роботи з вихованцями.
Змагання пройшли дуже добре. Дякуємо, як завжди, ЗСУ. Без їх підтримки, що вони боронять, так само і наші тренери, і спортсмени, і президент федерації стоять в лавах ЗСУ, захищають і дають можливість нам взяти участь в даному заході. Тому вихованці відпрацювали на 5 з плюсом. Будемо боротися далі, готуватися до наступних стартів. У нас в цьому році завершальний етап буде 13-14 грудня буде Кубок Дніпропетровської області. Тому наші атлети готуються до цих стартів.
Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.
На цьому все. Більше актуальних новин в місті на нашому сайті, в телеграм-каналі та у Фейсбук. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.